Всім доброго дня, ви на каналі Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Solis 26 Екстра з грунтофризою Solis 1,5. Тракторець на 24 кінських сили, повнопривідний, трьохціліндровий, з двигуном Micсі, два режими вал від відбору потужності, трьохточка точка. Тракторець коштує 9800 доларів. Резак коштує 1350 доларів. Тракторець їде працювати в Кіровоградську область. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте, тракторці в наявності. Доставка завжди мені агро безкоштовна. Гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Всім гарного дня. До побачення. Слава Україні.